Сухий лід – це тверда форма вуглекислого газу, і він дуже цікавий. Кока-кола з її шипучкою – усіма улюблений напій. Що ж станеться, якщо їх поєднати? Давайте дослідимо захопливу реакцію між сухим льодом та Кока-колою. Уявіть, що ми кидаємо шматочок сухого льоду, дуже холодного, аж мінус сімдесят вісім з половиною градусів за Цельсієм, у склянку з Кока-колою. Приготуйтеся до видовищного шоу з бульбашками, туманом та перетворенням звичайного на надзвичайне. Цей експеримент не тільки гарний, але й чудовий спосіб зрозуміти основні наукові принципи, такі як сублімація та властивості вуглекислого газу. Зацікавились? Тоді зануримося в науку цього шипучого явища. Магія криється в сухому льоду. На відміну від звичайного льоду, який тане у воду, сухий лід сублімується, тобто переходить безпосередньо з твердого стану в газоподібний вуглекислий газ. Коли ми кидаємо його в Кока-Колу, сухий лід швидко сублімується через вищу температуру рідини. Ця швидка сублімація створює багато бульбашок вуглекислого газу. Пам'ятаєте, Кока-Кола вже містить розчинений вуглекислий газ, який і надає їй шипучості. Сухий лід додає ще більше вуглекислого газу, що призводить до виверження бульбашок, які переливаються через край склянки. Вуглекислий газ, що виходить, також створює густий білий туман, який огортає склянку, надаючи експерименту театральності. Цей туман – це просто крихітні крапельки води, що конденсуються з повітря через холодний вуглекислий газ. Перш ніж бігти на кухню та пробувати це, будьте обережні. Сухий лід надзвичайно холодний і може спричинити сильні опіки, схожі на обмороження. Ніколи не беріть сухий лід голими руками. Завжди використовуйте ізольовані рукавички або щипці. По-друге, проводьте цей експеримент у добре провітрюваному приміщенні. Велика кількість вуглекислого газу може витіснити кисень, особливо в закритих приміщеннях. Пам'ятайте, безпека – найголовніше під час експериментів. І нарешті, ніколи не пийте Кока-Колу після експерименту. Сухий лід міг її забруднити, зробивши її непридатною для вживання. Коли сухий лід зникає, шалене булькання поступово вщухає, залишаючи склянку охолодженої Кока-Коли. Але це вже не звичайна Кока-Кола, вона тепер супергазирована через надлишок вуглекислого газу, що надає їй додаткової шипучості. Експеримент чудово демонструє принципи сублімації, розширення газу та властивості вуглекислого газу. Це простий, але потужний приклад того, як наука може бути одночасно пізнавальною та захопливою. Отже, ось і все. Дивовижна реакція між сухим льодом та Кока-Колою. Пам'ятайте про заходи безпеки та насолоджуйтесь науковим видовищем.